Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сталося, як гадалося. Є у нас таке прислів'я в Україні. Пригадали? Я це все говорю про Євро 2024 в форматі U-19, де грають наші юнаки. Збірна України формата U-19. У цьому турнірі 15 і 18 липня в нашій групі А, в першій групі, де, окрім України, господарі Північна Ірландія, Норвегія і Італія. Нагадаю, перший тур закінчився з рахунками: Італія виграла у норвежців 2-1, а Україна з північноірландцями зіграли 0-0, нульову нічию. В другому турі 18 липня Україна з Норвегією грає 0-0 в нічию. Україна полюбила нічиї. І Італія досить впевнено 3-0 виграла у господарів північноірландців. Так як я і передбачав, перед останнім третім туром в групі, а нагадаю, з групи виходять дві команди. В плей-офф виходять тільки дві команди одразу в півфінал. А третя команда виходить, ну, я б його не назвав плей-офф, це просто вже буде за п'яте-шосте місце боротьба. Отже, чотири найкращих збірних U-19 після групових матчів зійдуться у півфіналах. Переможець групи А буде грати з другим місцем групи Б, а друге місце групи А з переможцем групи Б. Ось так буде все виглядати. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, лайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, нагадую, друзі, не забувайте. І я, в свою чергу, пропоную свої погляди, свої думки і свої варіанти прогнозів на матчі в нашій групі, в групі А, на 21 липня у неділю. Нагадую, в вирішальному третьому турі будуть зустрічатися спочатку Прошу вибачення, ніяких спочатку. Вирішальний тур, обидва матчі будуть починатися одночасно в 21:00 по Києву. І грає Північна Ірландія проти Норвегії. Це збірні U-19, які набрали по одному балу. І в паралельному матчі буде грати Україна U-19 і ІТАЛІЯ. ІТАЛІЯ U-19, лідери, набрали максимальну кількість балів 6. І італіянці вже в півфіналі. Українцям для того, щоб потрапити у півфінал, треба набрати більше, ніж набере і Норвегія, і Ірландія, Північна Ірландія. Тобто, якщо Норвегія, Ірландія Північна будуть грати у нічю, то нашій юнацькій збірній достатньо буде зіграти також в нічю. У нас буде 3 бали, а у норвежців і північноірландців по 2. Якщо там буде нічия, нагадую. Але ж ми ж не будемо сподіватися на те, що вони домовляться і будуть грати на нічию. Там буде жорсткий матч, друзі. Та і в нас також проти італійців очікується досить, досить такий, я б його назвав, активний матч. Тому що для того, щоб не залежати від матчу Північна Ірландія-Норвегія, українцям треба перемогти. Да, ви не помилилися, і я не помилився. Перемогти італійців. Італійців, які, ну, майже не мотивовані. Мотивовані лише будуть ті бомбардири, які ще не забили і які розраховують забити свого того очікуваного м'ячика. От тому я кажу, Україна повинна грати, нібито ніколи в житті так не грали. Грати не на 100 і навіть не на 200, а мінімум на 300% своїх можливостей. Я знаю, що це дуже важко і це, ну, майже нереально. Але, друзі, я вірю в перемогу. Я вірю в те, що Україна потрапить в плей-офф, в півфінал Євро 2024 формата U-19.
І я точно знаю, що наша збірна заслуговує бодай як мінімум вихід у півфінал. І тоді ми будемо не серед 8, а серед 4 найкращих збірних Європи у форматі U-19. І наскільки я пам'ятаю, правилами і регламентом цього турніру нам буде забезпечено місце і у наступному відборі в фінальному, уже фінальній частині відбору на наступний Євро. Тобто, друзі, все залежить від наших хлопців, від наших юнаків. Так, я точно знаю, якщо Італія включить всі потужності, це буде майже неймовірно. Але ж, повторюю ще раз, італійці U-19 не вмотивовані. Ну, скажімо, майже не вмотивовані взагалі. Вони вже в плей-офф, і ніщо їх не може заставити не грати, якщо воно їм не потрібно. Ось це може нам допомогти. Не точніше, не нам, а нашим юнакам збірної U-19 збірної України. Я все ж таки надіюсь і на долю, і на наших хлопчиків, і на наш з вами дух український, який допоможе, дух вболівальників, який допоможе нашій збірній. Тому я зараз виговорився, так? Наговорився. Я свій патріотичний пафос прибираю і зараз буду говорити холоднокровно, дуже розсудливо. Я вибираю у цьому матчі проти італійців Україна заб'є. Так, італійці пропустили лише один м'ячик від норвежців, а від північноірландців взагалі не пропустили. А Україна не пропустила взагалі. Єдина збірна U-19, яка взагалі не пропустила. Абсолютно всі інші 7 збірних U-19 на Євро всі пропустили, крім України. Тільки в нашій збірній у таблиці. Пропущених 0. Ви скажете, але й <laughs> і забитих 0. Ну, друзі, я думаю, забиті ось уже появляться проти самої потужної збірної Європи. Проти італійців. Та ще й я вам хочу сказати, нам із групою повезло. Дивіться, там в групі Данія, Франція, Іспанія. Оці три збірних, вони от приблизно рівня італійців. Уявляєте? Там лише Туреччина, і то Туреччина не слабіша, ніж Норвегія. Там дуже потужна група Б. Українцям повезло з групою. І цим треба користатися. Тому я ще раз кажу, Україна заб'є. Україна U-19 заб'є. Коефіцієнт 1,83. Ви спитаєте, а що по другому матчу? Знаєте, ну, я спочатку скажу, що би я хотів у другому матчі. У тому матчі Північна Ірландія-Норвегія я б хотів би нічию. Любу. 1-1, 2-2, 0-0. Неважливо. Я би там хотів нічию. Тоді і не програш України влаштовує бодай для виходу у півфінал. Тому було би, прошу вибачення, дуже важко одною рукою говорити, другою тут підглядувати в комп'ютер. Але ж, як я і сказав, сталося, як гадалося, як мріялося. А двічі не стається так, як гадається. Тому я думаю, що все ж таки хтось там переможе. І я чомусь думаю, що це норвежці. Норвежці більш потужно грали проти італійців, ніж північноірландці. Північноірландці не забили жодного з м'ячиків. Взагалі, получається, Північна Ірландія жодного м'ячу ще не забила. Це єдина збірна, яка не забила жодного з м'ячиків. А Україна єдина збірна, яка не пропустила жодного. Отака у нас унікальна група. І може так статися, що Україна програє італійцям Ми не машини, ми живі люди, юнаки, хлопці, U-19, наша збірна. І все може бути. Можливо, італійці U-19 наскільки амбіційні, що зможуть просто взяти і виграти. Ну, наприклад, 1-0, 2-0 виграють у України. Так? Але ж я все-таки надіюсь 2-1, а не 2-0. І тоді, якщо Україна програє, а в матчі Північна Ірландія, Норвегія буде нічия, тоді у трьох збірних буде по 2 бали. І тоді от якраз буде особисто дивитися, а особисто між нами, норвежцями і північноірландцями, буде 0-0, нічия. І тоді будуть рахувати кількість забитих пропущених. І ось тоді в нагоді стануть забиті м'ячі і якомога менше пропущених. Тому ось кожен м'ячик на вагу золота. І тому я впевнений, що Україна все положить, всі, всі сили віддасть, щоби, ну, бодай принаймні забити для початку один свій перший. Але, повірте, він уже для нас стає золотим м'ячем. Україна заб'є 1,83. А в тому матчі я би все ж таки спрогнозував, обидві заб'ють. 1-1, 1-2, 2-1. Ось десь такі рахунки я передбачаю в матчі Північна Ірландія-Норвегія. Північна Ірландія дома, британський стиль футбола. Норвегія дуже-дуже-дуже непроста команда. Тому нарешті я вважаю, що там будуть розпечатані ворота і забиті м'ячі північноірландцями, а норвежці у відповідь зарядять також голешник. Я більш ніж впевнений. Тому мій прогноз. Північна Ірландія, Норвегія обидві заб'ють 1,87, а Україна, Італія, Україна Лише тільки Україна заб'є. Тому що я не втрачаю надії, що Україна просто може виграти 1-0, 2-0. І все. І тут я не ризикую брати обидві заб'ють. Україна заб'є 1,83. Отакі мої думки, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, лайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Вдячний вам за перегляди, за активність, підтримку. Не забувайте, по всім моїм прогнозам, перед матчем, перед початком матчу, я скріншоти закидую в наш телеграм-канал, щоб ви, хто поспішає, не барилися. Буквально перед матчем зайшли в телеграм-канал, узнали про мої прогнози у вигляді скріншотів і займаєтесь собі особистими справами. Дякую за розуміння, дякую за те, що ви з нами, з нашим каналом, не дивлячись ні на що. Бажаю скорішої нам перемоги над ворогом. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, здоров'я, любові і тепла, і добра. Звісно, без наших допомог і підтримок, без наших донатів неможлива перемога, тому що не така вже на сьогодні багата наша країна. На жаль, на жаль, на жаль, і допомоги досить так і не вистачає для перемоги. Приходиться нам також допомагати. Хто скільки зможе, 2 гривни, 5 гривень. Всі реквізити в описі під кожним з моїх відео. Допомагаємо ЗСУ, друзі, і наближаємо нашу перемогу. Дякую наперед і слава Україні! Слава українському народові! Слава ЗСУ, смерть ворогам і нашим героям вічна слава! До зустрічі! Перемог і вдачі нам!